Приємного ранку, дня та приємного вечора. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дещо цікаве, але водночас і дуже тривожне – про стандарти краси в Південній Кореї. Ви, мабуть, вже бачили популярні корейські серіали, стильних KPOP зірок і яскраві рекламні кампанії, де всі виглядають просто ідеально. Чиста шкіра, відкритий погляд, струнке тіло і жодної зморшки. Але чи замислювались ви, скільки зусиль стоїть за цією ідеальною зовнішності? І чому в Кореї неможливо, а точніше не можна виглядати погано? Чому там така велика увага до зовнішності, яка визначає твоє подальше життя? І чому усі їхні втручання такі небезпечні? Особливо ті, що нам трапляються на просторах Тіктоку, де молоді й гарні люди роблять собі процедури на кшталт філерів у нижнє повіко і тонни відео від людей, котрі зранку до вечора обмазуються баночками з кремом. І перш ніж ми почнемо розбирати темну сторону стандартів краси Південної Кореї, я вас дуже прошу підписатись на цей канал, поставити лайк, натиснути дзвіночок і писати коментар по темі відео. Також в мене є телеграм-канал, де я ділюсь усіма аксесуарами та одягом, що на мені є у відео, і не забувайте про інстаграм, там більше мого життя. І звісно, я хочу подякувати вам за вашу активність, тому що ви неймовірно допомагаєте розвитку мого каналу. У Південній Кореї культ краси і хорошого вигляду прищеплюється ще з маленького віку. Дитина бачить, як батьки доглядають за собою, і розуміє, що те саме чекає і її. І як би це не здавалось нам дико, але догляд за шкірою починається у віці приблизно 12-13 років. У Кореї доглядова косметика не є чимось забороненим, це радше частина культури, яка поєднує в собі старовинні азіатські рецепти, поєднані з сучасними технологіями в сфері медицини. І, звісно, все це приправлено яскравими баночками і упаковочками, які подобаються як підліткам, так і дорослим. Корейські косметичні бренди взагалом вже давно вийшли за ринок Кореї і популярні в усьому світі. Наприклад, з таких мастодонтів косметики ми можемо знати бренди як Holika Holika, Laneige, Skin Food, Elizavecca, The Same та ще багато інших. І саме ці бренди можна звинуватити у тому, що вони підсадили кореянок і мільйони інших жінок по світу на голку багатоступеневого догляду за обличчям. І давайте зараз з вами розберемо щоденну рутину рандомної кореянки і потім порефлексуємо на тему того, що ми за собою доглядаємо, виявляється, недостатньо. Перше, чого нас вчать інфлюєнсери і південнокорейські косметологи, це те, що потрібно двохетапно очищати своє обличчя. Макіяж змиваємо гідрофільною олією, а потім переходимо до пінки або гелю, що видаляє залишки бруду і жиру на вашому обличчі. Після очищення важливо відновити баланс. Для цього кореянки використовують тонери. Вони зволожують шкіру та готують її до наступних етапів догляду.
Далі есенція, вона легка як тонер, але не концентрована як сироватка. Наступний крок – це якраз таки сироватки або ампули, які вирішують якусь конкретну проблему, якусь там надлишкову пігментацію або щось на кшталт цього. І нарешті після сироваток настає час для зволоження. Використовують вони легкі гелі або креми, які допомагають утримувати вологу в шкірі протягом усього дня. І останній дуже важливий крок – це нанесення сонцезахисного крему. У Кореї взагалом дуже серйозно ставляться до захисту від сонця, тому що ультрафіолетові промені можуть спричинити передчасне старіння, викликати рак шкіри та і багато чого іншого. А кореянки хочуть якнайдовше зберігати свою молодість і красу, тому там кожна і навіть кожен користується сонцезахисними кремами. Ну і не варто забувати, що у кореянок ще є додатковий догляд у вигляді патчей під очі, на губи, на ніс, на підборіддя, а також масочки і скраби. А напишіть зараз у коментарях, зі скільки пунктів складається ваша ранкова рутина. Чесно, поки я оце все перебирала і читала, мені вже стало дуже складно. Ну, по-перше, це займає дуже багато часу, а по-друге, ну блін, це банально дорого. Але у Південній Кореї це база. Тому кореянка, скоріше за все, не купить собі їжі на вечерю, але якийсь зволожуючий кремчик обов'язково. У мене ж мій morning routine виглядає зовсім інакше. З самого рання мене будить ось цей кіт, щоб я його погодувала. Потім у мене є пару хвилин нанести свої косметичні засоби, яких точно менше, ніж у кореянок, приготувати healthy сніданок мені і коханому, поки не відключили світло. А от далі мій найулюбленіший пункт, якого я чекаю ще з вечора. Ну, звісно, це ранкова кава. Цей ритуал я точно не можу пропустити, бо це моя guilty pleasure перед робочими годинами. Для себе я завжди обираю тільки одну каву, це кава свіжої обсмажки від 25 Coffee Roasters. Така кава без ароматизаторів смачна і корисна для здоров'я. Повірте, я знаю, що кажу, бо від пакетів 3 в одному гастрит забезпечений, на відміну від натуральних зерен. Якщо ви боїтесь обирати каву або не знаєте, яка вам буде смакувати якнайкраще, то у 25 Coffee Roasters є сайт, який має функцію підбору ідеальної кави за вашими вподобаннями. Просто розкажіть трішки про свої улюблені смаки і дізнайтесь, яка кава підійде вам найбільше. Я так собі обрала серед більше ніж 50 кавових позицій Columbia Co Central. І зараз п'ю її кожного ранку. І от особисто для себе я зрозуміла, що найбільше мені смакує якраз таки кава з колумбійських регіонів. До речі, каву мені привозять вже помелену, і ця функція є у бренду безкоштовною, як і доставка від 350 гривень. А якщо ви живете у Львові, Харкові чи Києві, до вас може приїхати кур'єр. Якщо ви знаходитесь у Європі, то доставка цієї смачнющої кави не проблема. 25 Coffee Roasters запустили доставку у Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. А кур'єрська доставка там буде безкоштовна при замовленні від 1500 гривень. Звісно, вас, мої любі, я не можу залишити без знижки, тому ми з 25 Coffee Roasters залишаємо вам промокод «Приємний», який дає вам 20% знижку На усю каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Він буде дійсний протягом 2 місяців, тобто до 22 вересня. Тому у вас є предостатньо часу, щоб поповнити запаси смачної кави. І знаєте, коли ви будете пити цю каву, то ви автоматично допомагаєте нашій армії, адже кожні 25 гривень з лінійки 25 Coffee Roasters йде на допомогу. Усі посилання і промокод я залишаю в описі, а ви пишіть плюсик у коментарях, якщо ви такий же кавоман, як і я, і якщо ви готові замінити усі ранкові ритуали на каву. Виглядати у Південній Кореї погано – це мало не політичний злочин. Але ж, блін, чому так склалось? Адже у сучасному світі, по великому рахунку, усім повинно бути байдуже, хто як виглядає. Бо на перший план зараз виходить внутрішня наповненість, а не зовнішня. Так працює, в принципі, усюди, тільки не в Південній Кореї. Привабливий зовнішній вигляд не є примхою, а скоріше необхідністю. Невідповідність стандартам краси може завадити кореянці, наприклад, вийти заміж або зробити успішну кар'єру. Тільки в Південній Кореї до резюме, незалежно від посади, на яку претендує людина, необхідно прикладати фото в повний зріст, на якому було б добре видно всі нюанси зовнішності. Роботодавець, переглядаючи резюме, може когось обрати, але він має право вказати на якісь, на його думку, вади зовнішності. Наприклад, він може порадити схуднути, змінити колір волосся чи зменшити ніс. І це взагалом стосується не тільки жінок, але й чоловіків, тому що у Південній Кореї до усіх дуже сильно високі вимоги. Але давайте зосередимось все-таки на жінках. Якою повинна бути кореянка, щоб вести повноцінне життя у своїй країні? Ну тут, звісно, першим пунктом буде худоба. І якщо, наприклад, чоловічій статі можна бути просто худим, то от жінці при цьому треба мати округлі форми грудей і стегон. І неважливо, що фізіологічно досягти такого результату просто неможливо. Дівчина 42-го розміру там вже буде вважатись повною, і їй будуть радити усі терміново схуднути. Тобто культ нездорової худоби тільки процвітає. Також у красивої кореянки повинна бути маленька голова. Ідеальна пропорція до тіла 1 до 8. Обличчя повинно бути акуратне, з високим круглим лобом. В-подібне, коротке, трохи загострене підборіддя. Повинна бути присутня легка припухлість. Це робить лице більш дитячим і додає тільки юності. Ніс невеликий, із круглим кінчиком і високим переніссям. Прямі широкі брови, які і, до речі, в Південній Кореї ніхто не вищіпує, а лише зачісують і підфарбовують. Вважається, що вищипані брови старять жінку. Незважаючи на те, що у більшості кореянок вії від природи короткі і рідкі, у Південній Кореї красивими вважаються самі довгі пухнасті вії. Тому серед кореянок вкрай поширені засоби, що покращують ріст вій, і, звичайно, процедури нарощування. А от агресивний макіяж та накладні вії, як у мене зараз, таке взагалі в Південній Кореї не вітається. І навіть є ознакою вульгарності.
Ще одним критерієм ідеальної корейської зовнішності є подвійна повіка. До речі, подібна особливість проявляється у деяких корейців від народження, проте вона нестабільна і з віком може зникнути. Ще одним важливим критерієм краси у Південній Кореї є гладке, пряме, довге волосся. Це взагалі суперечить цим стереотипам, тому що у кореян здебільшого від народження волосся є хвилястим. Татуювання у Кореї не прийняті. А якщо все ж молода людина зробила його, то при зустрічі зі старшими або на виступах тату необхідно прикрити, щоб не образити почуття старших людей, для яких татуювання асоціюється зі злочинними організаціями. Такі завищені стандарти у Південній Кореї з'явились не просто так. Винуватцями цього явища є ТВ-шоу, інфлюєнсери, дорами і кей-поп зірки. З екрану на жителів роками дивились ідеальні обличчя і тіла, і у звичайних людей поступово викривилось поняття краси. Якщо ми розглянемо популярні китайські кей-поп гурти, то ми побачимо якраз таки ці стандарти у повному обсязі. Ідеальні хлопці і дівчата, у яких завжди чиста і сяюча шкіра, ні граму зайвої ваги, а ще вони завжди у гарному настрої. Також вони ідеально рухаються, співають, красиво говорять, вміють стильно одягатись і живуть реально luxury життя, що демонструють у своїх соціальних мережах. Але, як завжди, будь-що ідеальне має свою тіньову сторону. У кей-поп гуртах є спеціальна людина, яку називають visual, яка повинна бути якраз таки ідеальною серед ідеальних. Вони привертають увагу з зовнішністю. Так, насамперед на артиста та й взагалі будь-якої людини дивляться очима. Зовнішній вигляд – перше, що чіпляє глядача. Лише після аудиторія звертає увагу на танцювальні і вокальні дані та образ айдолу взагалом. Одні з найяскравіших прикладів віжуалів – це V із BTS, Мунболь із Mamamoo, Мінхо із SHINee та Хьонджин із Stray Kids. Фанати або просто користувачі інтернету, коли переглядають такі картинки і відео, несвідомо починають задумуватись, що для того, щоб стати успішним, потрібно виглядати як ця людина з екрану. Але ти поки дивишся на чергове ідеальне обличчя із сумочкою Біркін, ти чомусь не задумуєшся, як цю ідеальність селебріті отримали. І лише пару років тому правда про кей-поп індустрію Кореї почала спливати на поверхню. І виявилось, що стандарти краси для кей-поп айдолів у прямому сенсі виявились вбивчими. У жовтні 2019 року кей-поп та південно-корейська актриса Солі відправились до праотців у віці 25 років. Усі слова ми будемо заміняти на крилаті фразеологізми, тому що YouTube задовбав кидати мої відео у тіньовий бан за найменші словечки. Через місяць її колега по кей-попу Гу Хара у 28 років також відправилась до праотців. І, на жаль, це не єдині випадки серед кей-поп артистів, які вирішили так вчинити зі своїм життям. Так відбувається, тому що шлях кей-поп артиста важко назвати легким. Їх готують ставати зірками ще з самого дитинства.
야, 세게 안 누른다 나 지금. 어? 나 지금 손만 살짝 올리고 있는 거야. 후회, 옳지, 후회. 내려가, 옳지, 내려가자. 야! 하고 있어요! 살 빼봐.
Для цього існують спеціальні агентства, які навчають дітей ставати зірками. Тренування з танців, голосу і спорту можуть бути жорсткими, іноді по 16 годин на день. Лейбл контролює їх дієти, використання мобільних телефонів та забороняє побачення, щоб вони залишались в амплуа сінгл, тобто самотні, для того, щоб їх фанати не ревнували зірок до їхньої другої половинки. Більше того, у контрактах прописано, що коли людина з цього лейблу стає популярною, то вона повинна відпрацювати усе своє навчання. І ці суми капець які космічні, що коли людина стає реально топ-1 популярною, робить колаборації з люксовими брендами, насправді нічогісінько не заробляє, і вона може жити навіть у гуртожитку. Все тому, що майже усі гроші забирає собі лейбл і продюсери. Загалом це дуже часта практика не тільки у Південній Кореї, та й взагалом по всьому світу. Тільки згадайте, скільки за останні роки відбулось скандалів по тому, що юні зірки відпрацьовували свої контракти. І потім, по закінченні цих контрактів, ще й не мали права голосу на свою творчість. Айдоли завжди повинні залишатись у формі і ідеальній вазі, тому їм часто доводиться сидіти на екстремальних дієтах. Соліст найпопулярнішого гурту BTS Пак Чимін зізнався, що дуже легко набирає вагу, тому часто звертається до дієт. Раціон співака у цей час складається з риби, морепродуктів, імбирної стружки, огірків і капусти, а загальна кількість калорій не перевищує 1000 на день. Артист не приховує, що нерідко через обмеження йому не вистачає енергії для репетицій та танцювальних тренувань. Були випадки, коли він прямо під час занять падав на підлогу від знемоги. Однак такий підхід дає змогу скинути близько 7 кілограмів протягом тижня. Один прийом їжі на день – це також поширений метод схуднення серед кей-поп індустрії. Навряд чи його можна назвати правильним і ефективним, однак Сон Гаїн із Brown Eyed Girls та Сою із Sistar запевняють, що залишатись мініатюрними їм допомагає саме одноразовий режим харчування. Одна з найпопулярніших поп-дів Південної Кореї IU також уважно стежить за калоріями. День вона починає з одного яблука. На обід їсть солодку картоплю, а ввечері випиває протеїновий коктейль. Шанувальники тільки дивуються, як при такому низькокалорійному харчуванні дівчині вдається так багато тренуватись, давати так багато концертів та і взагалі виживати. Пишіть у коментарях, скільки часу, точніше годин, ви б витримали на такій дієті. Я от чим старше стаю, тим більше розумію, ніяких дієт у моєму житті більше не буде. Проте у Кореї є все-таки одна дієта, яку я б могла спробувати. Це дієта з колою. Суть у тому, що ти повинен щось з'їсти, а потім запити колою. Але, звісно, в моїй картині світу це виглядає так: їж що хочеш, а кола зеро це все нейтралізує. Але у кореянок це працює не так. У них набір їжі на ці три прийоми однаковий. Це шматок хліба, два варені яйця, ну і склянка дієтичної коли. Енергетична цінність такого меню невелика, лише 650 калорій. Хоч така дієта і здається дивною, проте вона реально припала до душі багатьом дівчатам із індустрії. Але давайте тепер серйозно. Людям потрібно тренуватись 16 годин на добу, і при цьому їх раціон складає приблизно 500 калорій на день. Скільки так людський організм може витримати? А якщо додати сюди ще декілька пунктів, те, що айдолами стають у юному віці, приблизно 18 років, коли психіка ще не сформована до серйозних потрясінь, і ця несподівана слава може стати джерелом стресу і депресії, а також підвищити рівень тривожності. Те, що айдоли стають часто об'єктами надмірної сексуалізації, а у їх відшиблених фанатів не у всіх, у якогось відсотка є така фіча, як замовити таксі, яке буде переслідувати машину айдола на швидкості 125 миль на годину. Сюди ж обмеження в особистому житті, тиск щодо зовнішності і ідеальності. І так пару років приїде депресія, вигорання і проблеми зі здоров'ям. І от коли ти вже розумієш, що реально стоїть за оцією ідеальністю, ну напевно ти прозріваєш, що тобі, як звичайній людині, воно і не треба. Я зламаний зсередині, депресія, яка повільно з'їдала мене, зрештою поглинула мене всього, і я не зміг її перемогти. Я ненавидів себе. Якщо я не можу допомогти сам собі дихати вільно, то краще взагалі не дихати. Я питав себе, хто ж відповідальний за моє життя? Тільки я. Але я зовсім самотній. Говорив сам собі, що хочу втекти від оцього всього. Так, я хочу втекти від себе. Я так хотів, щоб люди помітили мій стан, але ніхто. Жодна душа так і не зрозуміла. Ці слова належать Кіму Джонхану, вокалісту групи SHINee, якого не стало 18 грудня 2017 року. 9 років приголомшливого успіху, за яким стояли неймовірні жертви та праця, не пройшли для 27-річного музиканта дарма. Тяжка депресія, що в результаті поглинула співака, обернулась бідою. Хлопець за своїм власним бажанням відправився до праотців, і ці слова – це був його останній допис у соціальних мережах, і він зазначив, що він просто не впорався зі своєю втомою. І насправді, коли ти розумієш весь цей абсурд і жах ситуації, що ця система – це просто замкнене коло. Люди потребують ідеальну картинку, ідеальних артистів, а артисти не можуть собі дозволити бути звичайними, тому вони йдуть на божевільні вчинки. Бо ж нікому не буде прикольно дивитися на такого ж звичайного, як і ти сам. Тому що артисти розуміють, що вони під цим впливом. Ніхто не буде дивитись на них, якщо вони будуть звичайними. Але і у той же час, хоч і люди диктують їм бути такими, але й ж самі фанати можуть відчувати через їхню ідеальність себе неповноцінними, тому що, блін, якщо людина з екрану, вона ж реальна, вона може виглядати так, як виглядає. Чому я не можу? Що я не так роблю?
І саме через те, що люди хочуть набути цю ідеальність, щоб наблизитись до кей-поп айдолів, вони користуються послугами пластичного хірурга. І тому у Південній Кореї дуже розвинена пластична хірургія. У Сеулі є цілий район, де розташувались понад 500 спеціалізованих клінік на будь-який бюджет і запит. Там можна зробити навіть процедури, про які я не здогадувалась, наприклад, відбілювання шкіри. Я натикнулася якраз таки нещодавно на відео казахстанської блогерки, яка розповідає, як вона зробила цю процедуру, і я була шокована.
Каким образом KPOP айдолы отбеливают себе кожу?
Начала я с аквапилинга, чтобы очистить поры от загрязнений. Теперь перейдем к процедуре, которая сделает из вас Белоснежку. Она называется капельница Золушки. Ее используют, чтобы избавиться от постакне пигментации, чтобы отбелить кожу. Также я сделала витаминную капельницу. Обе эти капельницы кореянки используют на постоянной основе для своего здоровья и для своего внешнего вида. Больше всего мне там понравился персонал и наличие переводчиков почти на все языки мира. После процедуры я заметила, как моя кожа выровнялась и стала чуть светлее. Если проходить целый курс, то результаты будут сильнее.
Не в меншому шоці я перебувала від іншої процедури, це ліпофілінг у нижню повіку, щоб ця повіка стала дитячо припухлою, тому що в них такий стандарт краси.
This is a aegyosal procedure in which the youthful bulge seen in the lower lid is being recreated using a filler. If you look at your favorite idols, you'll see all of them have had it done.
Варто казати, як насправді це небезпечно закачувати собі щось під очі. Також у Кореї існує дуже велика проблема з пластичною хірургією серед підлітків. Для корейців вважається абсолютною нормою подарувати своїй дитині на випускний у школі або в університеті операцію по створенню подвійної повіки. Бо саме такий відкритий погляд може суттєво полегшити підростаючому поколінню шлях в корейське суспільство. До речі, 80% усіх операцій у Південній Кореї якраз таки припадає на повіки і на ніс. А вже далі йде ліпофілінг і збільшення грудей. В усьому іншому світі ці операції йдуть у зворотньому порядку. Найбільш затребуваним у світі вважаються операції зі збільшення грудей, слідом йде ринопластика, а на третьому місці підтяжка обличчя. Обережно, від наступного блоку може стати погано. Пам'ятаєте, на початку відео я розповідала, що стандарт на обличчя у корейців – це В-подібний овал. Так от, справа у тому, що такий овал не закладений у цієї нації генетично. Тому вони роблять пластику, щоб відповідати цьому стандарту. Така операція називається V-line Plastic. І коли розумієш, як вона проводиться, то фізично стає боляче. Бо щоб отримати ідеальний овал, проводять резекцію нижньої щелепи у цій зоні. Кути нижньої щелепи акуратно зрізаються для більш стрункої та витонченої форми. Якщо кути можуть зрізати, то кістку спереду можуть підпиляти, щоб вона не була такою товстою і стала більш граційною до вашого обличчя. Якщо ж вам все ж таки жаль свого кісткового матеріалу, то можна позбутись від м'язу. Жувальний м'яз, що оточує щелепну кістку, може збільшуватись через надмірну напругу щелепи під час прожовування їжі або бруксизм, тобто скрегіт зубами. Видалення жувального м'яза назавжди зменшить розмір обличчя.
Ну і найлайтовіший варіант – це видалення комків біша. Це такі жирові валики у щоках, при видаленні яких можна досягти якраз таки не овальної і квадратної форми обличчя, а потрібної нам трикутної. Особисто для мене перелік цих операцій звучить абсолютно жахливо. Як можна у здоровому глузді вирішити, що тобі якась частина тіла просто не потрібна і від неї треба позбавитись? На мою думку, жодні стандарти краси не вартують здоров'я. І мені, як людині, котра зараз займається лікуванням своєї щелепи, дуже боляче читати, коли люди у здоровому глузді, будучи молодими і здоровими, просто позбуваються від цих частин свого тіла, тому що це якісь нав'язані стандарти краси. Реально страшно жити, дуже страшно. Тобто люди на повному серйозі можуть позбавитись від жувального м'яза, типу, ну краще я не буду нормально їсти, але буду з ідеальним овалом. Але, можливо, для них це і плюс, тому що таким чином вони вбивають двох зайців і мало їдять, тому що не можуть, і овальне обличчя. От тобі й стандарт краси. В останні роки уряд Південної Кореї все ж таки вирішив хоч якось почати врегульовувати пластичні операції серед молоді. У 2020 році було ухвалено закон, який вимагає, щоб неповнолітні отримували згоду батьків на проведення пластичної хірургії. Проте я вважаю такий закон, звісно, повністю неадекватним. І вважаю, що потрібно заборонити пластичні операції до повноліття, бажано аж до 21 року. А можливість проведення пластичних операцій для дітей зробити тільки по медичним показанням і аж ніяк не по естетичним. Тому що підлітки завжди більш критичні до своєї зовнішності. На фоні перегляду ідеальних картинок з інтернету і порівнянню себе з ними, і потурати імпульсивним рішенням несформованої психіки точно не можна. Пам'ятаєте, що Белла Хадід у 14 років зробила пластику носа. Через те, що він був не сформований у дорослому віці, вона отримала западання хрящів. А також у дорослому віці вона вже сказала, що капець як жалкує про свій вчинок, і зараз, будучи вже там 20 плюс років, вона б могла прийняти свою природню красу. Але у 14 вона зробила неправильний вибір, і її мама її в цьому підтримала. У неправильному виборі мається на увазі. Я думаю, якби у дитинстві мої батьки потурали усім моїм хотілкам, то я б зараз ходила вся в партаках знаків нескінченності і ластівок по усьому своєму тілу. І як бачите, зараз мені 24 роки, в мене немає жодного татуювання, і я не знаю, чи хочу я це робити взагалі, бо відчуваю, що зараз я до цього не готова. Проте у 13 років я була впевнена, що мені потрібна от таке ластівка на всю мою спину. Але хороша інформація полягає у тому, що хоч у Південній Кореї і великий відсоток, на секундочку, 20% від усієї країни користуються послугами пластичного хірурга, все ж більшість зупиняється на косметології і б'юті лайфхаках. Наприклад, для повіки можуть використовувати спеціальну наклейку.
яку неможливо помітити. Губи і скули можна збільшити за допомогою філерів або ж простого макіяжу. Волосся можна випрямляти за допомогою кератину або інших спеціальних засобів у салонах, а вії можна наростити. Для В-подібного овалу є також свої лайфхаки. Це спати у спеціальній пов'язці. Мені здається, що це мало що дає, але TikTok-експерти впевнені, що таким чином деформується щелепа. Хоча відносити це до безпечних методів краси, ну я б напевно не стала, тому що може змінитись прикус, а це якраз таки і надалі будуть проблеми з твоєю нижньою щелепою. Такі накладки ж існують і на ніс. Фігуру теж можна підкоректувати за допомогою накладок на стегна і груди, для того, щоб зробити вигини тіла під тип фігури пісочний годинник. Є навіть спеціальні безшовні шорти, з боку яких вставлені поролонові пластини, що округляють потрібні місця. А для тонкої талії потрібно лише придбати корсет потугіше. Звісно, ми іноді перебуваємо в шоці від азіатських блогерів, котрі дивують нас своїми перевтіленнями, тому що це була одна людина, наприклад, з однією формою обличчя, з носом, таким, як у неї є, а потім вона робить магію макіяжа, бац, і в неї зовсім інші риси обличчя. Нам здається це обманом, чимось веселим. Проте насправді, хай буде краще так. Нехай буде існувати ця магія макіяжу, аніж те, що люди будуть йти і відрізати свої частини тіла для того, щоб парочка сусідів схвалила твою зовнішність. Як би зараз це дивно не звучало, але стандарти краси в Кореї це є якийсь і плюс. Плюс у тому, що це заробіток коштів. Є, наприклад, фуд-туризм, є спортивний туризм, а є пластик-туризм. Бо кожного року у Корею до хірургів приїжджають понад 300 тисяч туристів, котрі хочуть зробити там операцію. А це означає поповнення держбюджету на багато мільйонів доларів. Інша сторона, яка може бути привабливою для багатьох людей, це те, що люди там виглядають реально молодше свого віку. І нібито на перший погляд вони виглядають і здоровіше, і красивіше. Навіть експати, які переїхали у Корею, згодом починають виглядати краще. Головне лише, щоб це все відбувалось здоровим і екологічним способом. Напевно, не можна казати, що усі до одного корейці такі. Як мінімум, серед моїх підписників є люди, які проживають у Південній Кореї, і ви мені неодноразово писали у коментарях про свій досвід, що насправді комусь повезло потрапити у компанію молодих людей, які дивляться на світ більш толерантно, екологічно і, ну, можна так сказати, по європейському типу, а іншим навпаки, вони потрапили у компанію консерваторів, які тільки і робили те, що критикували їхню зовнішність. Проте все-таки культ оцих от стандартів краси переважає. І в цій основі ми маємо ті проблеми, що я перелічила раніше. Якщо ти не гарний, то про успішне життя можеш забути, тобі можуть розповідати, що потрібно у собі змінити, схуднути, тебе можуть навіть не взяти на роботу Сусіди не будуть здоровитись, і це все тому, що ти маєш якусь не таку зовнішність. Але популяризація хірургії і навіть косметології – це не вихід. Найкраще це працювати над адекватним, здоровим способом життя, працювати над усвідомленням себе як особистості. І, звісно, зробити цей перехід з важливості зовнішнього на важливість внутрішнього наповнення. Пишіть у коментарях, чи згодні ви з моїми висновками, що вам сподобалось, що вас шокувало, а що ви ніколи не очікували почути про Південну Корею. Також, якщо це відео набере 2000 лайків, то я одразу випускаю відео про класову нерівність у Південній Кореї. Повірте, там це також непроглядний ліс і є про що поговорити. Тому я дякую, що ви дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і бувайте!